Вітаю вас! Те, що я говорив, відбулося. Нам, точніше Україні, дали можливість долучитися до європейських фондів. Що це за фонди? Гроші, які Україна має можливість використовувати для вирішення інфраструктурних проєктів. Зачитую офіційне повідомлення там, по-моєму, єврокомісара, ще скажу. Щоб вже так скажемо, красиво, красиво, красиво. Так, значить, Адіна Велян в Брюсселі заявила на прес-конференції, що з завтрашнього числа, 26 вересня 2023 року, Україна отримує доступ до фінансування інфраструктурних проєктів в рамках Фонду приєднання Європи та буде мати можливість реалізовувати інфраструктурні проєкти на своїй території без узгодження такого фінансування та консультацій з іншими країнами євроспільноти. Це все відбувається, красиве слово, коридор солідарності. Ну, тут ціле інтерв'ю, воно дуже велике, знаєте, таке трошки каламбурне. Каламбурне. Значить, поясню, що це таке. Дивіться. Євроспільнота – це конфедерація, але вони створили спеціальні фонди. Оце один з фондів – це інфраструктурні. Те, що ви говорите, дороги, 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 <laughs> да, да, дороги, мости і так далі. Мається на увазі не обов'язково автомобільні, залізниця, порти, все що завгодно. Ну, аеропорт теж. Що це означає? Це означає, хоча Україна зараз якби тільки починає перемовини із іншими країнами євроспільноти про вступ в євроспільноту. Але так як ці перемовини можуть затягнутися, тому керівництво євроспільноти дало нам можливість зараз отримувати гроші із загальноєвропейських фондів. Фонди наскільки великі, ну скажімо так, копати не скопати. Там яка ситуація, ну згідно статуту євроспільноти, країни кожен рік перераховують частину коштів із свого державного бюджету в ці фонди. Там фондів не один, там декілька, навіть не просто декілька, чимало. Перераховують по такому принципу. Чим більше ВВП країни, тим більше перераховують. Да, більше всього перераховує Німеччина, Франція, Нідерланди, ну далі ви розумієте. Угорщина, міз.
Так що, якщо Україна навіть приймуть, ми теж будемо перераховувати мало. Ну, говорю, там все залежить від ВВП. ВВП велике, да. Це одна з причин, чого Великобританія вийшла. Вона перераховувала багато, ВВП ж велике, і ображалась, що що таке? Перераховую! <laughs> Да. Але от бачите, таки вирішується ситуація. І дійсно, ну, скажімо так, це дуже добре. Дуже. Ну, дивіться, тут навіть оця дівчинка, <laughs> ой, вибачаюсь, значить, заявила, що на сьогоднішній момент Україна звернулася вже безпосередньо до Євроспільноти з проханням допомогти вирішенні інфраструктурного проекту між, ну, кордоном, відповідно, Євроспільноти та Львовом. Ну, перш за все, знов таки, дороги, дороги, дороги. Да. Ну, звичайно, що будуть розглядати, так далі. Тут вони ще підняли питання, що, ви знаєте, у нас залізниця, вона радянська, тут якраз написано. А треба так зробити, щоб вона була європейська. І да, дійсно, будуть перекладати залізничне полотно, робити колію європейську. Знов таки, за рахунок цього фонду. Виникає запитання, хвилинку, а це що, кредит? Ну, давайте так, це називається красиве спільне соінвестування. Поясню. Україна отримає гроші. Да, там є доволі така контроль, контроль, контроль і ще раз контроль. Тобто це не значить, що так. Там в деяких випадках не гроші дають, а, наприклад, ну от дивіться. Вони можуть проплатити послуги європейських архітекторів, які будуть розробляти документи. Так, це може бути. Ну, проекти і так далі. Це може бути оплатити обладнання, да, матеріали, таке може бути. Тобто не обов'язково, що от гроші. Або дійсно заплатити підрядчикам. Да, вони контролюють процес будівництва, зразу контролюють. Це є. І це, ну, як би сказати, заспокоює. <laughs> Заспокоює. І як результат, от, ну, будується, робиться. Там, тим паче, якраз отут євробани підійдуть і так далі. Автобани підійдуть. Да, тут все воно спрацює. Але виникає запитання, ще раз говорю, кредит чи не кредит? Значить, дивіться, там обов'язково яка ситуація. Частина грошей дає бюджет України, це принципово, там должні громада. Ну, в даному випадку я розумію, що це Львів, це звернулася львівська громада з проханням і так далі. І там, виходить, частина грошей виділяє місцева влада, частину виділяє євроспільнота. Такі правила. Потім проходить час. І Україні треба буде платити внески в ці фонди. Тобто, щоб ви зрозуміли, це не значить, що от ці гроші дали, інвестували. Їх повертати не треба. Але ВВП України зростає, і ми більше, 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 більше.
Перераховуємо ці фонди. Отак це працює. Розумієте? Тобто воно працює в якому випадку? Вони говорять так, ми зараз даємо ці гроші, щоб економіка країни розвивалася. Як результат, ВВП зростає, і тоді з цього ВВП більше перераховують в загальний європейський фонд. От так це працює. Да, фактично сказати, ми... Хорошо, а якщо у нас ВВП виросте так от суттєво, більше будемо перераховувати? Значно більше. Да. Ну, розумієте, тут сама суть полягає в чому? Щоб допомогти економіці України розкрутитися, і в той же самий момент, щоб потім в майбутньому Україна більше грошей перераховувала в загальний європейський. От Польщі аналогічна ситуація. От Польща зараз багато перераховує. Ну, ви самі розумієте, коли Польща вступила в ВВП, було таке маленьке, зараз воно велике, треба більше. А Угорщина засранці. <laughs> Отакі. <laughs> Перераховує менше. Ну, я говорю, виходить така ситуація, що може і не вигідно, щоб в тебе розростався ВВП. Ну, десь да. Ну, дивіться, це якраз от саме болюче питання з Болгарії. Тому що вийшло, Болгарія, коли вступила, ВВП маленьке було, і зараз воно, ну, скажімо, зросло слабенько. І в Європі лаються, що так, ну ми стільки грошей дали, і що, де ж зростання? Нема. В Угорщині те ж саме. Угорщина теж отримала дуже багато. Але я вам розповідав, що вона дуже невдало вступила. Вона якось так... Отак не треба вступити. І тут так і вийшло. Ну, як бачите, процес пішов. Я вам говорив ще раз, вступати в євроспільноту потрібно. Але міфи не потрібні. Оці міфи просто достали. Да, звичайно, що ми отримаємо ці гроші. Да, побудують дороги, мости, це все буде. Це буде. Не хвилюйтесь, буде. Навіть в умовах війни буде. А після перемоги однозначно буде. Все це буде. Але це не значить, що зарплата в Україні буде 5 тисяч євро. Не буде. Ну не буде вона 5 тисяч євро. Хватить цих фантазій. І 3 тисячі євро не буде. І тисячі євро не буде. Зараз. В майбутньому буде. Але коли в нас буде зарплата 1000 євро, ціни будуть, як у Польщі. Високі, а не маленькі. І ви будете матюкатись, говорити, ціни виросли. Виросли, тому що зарплата ж виросла. Буде 3 тисячі євро, ще ціни вищі будуть. Розумієте, оцей, ну, фантазії, що о, зарплата буде там 5 тисяч євро, а ціни будуть. Ні, так не буває. Так не буває. Отак і давай. Ну що ж, добра новина. Реально. Причому я говорю, оце є реальна економіка. І чому вас агітую ставати членом клубу економічної мудрості? Щоб слухати про реальну економіку. Про срач ви і так багато чого слухаєте. Тому що от цю новину я можу вам розповісти. Всі остальні будуть що кричати.
Або дві крайності. Там євроспільнота, гроші будуть по асфальту розкидувати. Або інша. Євроспільнота, зрада Росії, російську матушку, да, дві крайності. А оце реально. Да, отак буде працювати. Причому звертаю вашу увагу, це не значить, що тільки Західна Україна. Будь ласка, це може бути Чернігівщина, Полтавщина, що завгодно. Але тут ще раз говорю, це залежить від вашої громади. Якщо ваша громада звернеться на цей фонд, там, скажімо так, вчать, розповідають, це не проблема. Звернеться, ну, скаже, що їй треба гроші. Звичайно, там є, треба пояснити, які гроші, для чого гроші, що за гроші. І ще раз повторю, там обов'язково спільне соінвестування. Частину грошей платить ваша громада, частину дає євроспільнота. Але контролює все євроспільнота. Така умова. <laughs> Так що не дивуйтесь. Тому дороги є. Ну, знов таки, побудують дороги, побудують. Але срач буде. Ай, навіщо дороги будували? Краще б нам з кумом дали, ми б це пропили, так? Ну. <laughs> Знаю, знаю, знаю. Ну все, дякую за увагу, все найкраще і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.